Всім привіт! З вами канал Online Покупка точка U A, і сьогодні до нас прийшла посилочка з сайту AliExpress, а саме U S B L E D лампа. Досить популярна річ зараз. Давайте ми її розпакуємо і подивимось, чи вона працює і якого вона кольору. Ну і ось наша лампа. Як бачите, була вона навіть в ось такій роздрібній упаковці, що досить рідкісно для китайців. І як бачите, лампа має синій колір. Колір вибирався випадково продавцем, мені не важливо було, який саме був, буде, тому я вибрав рандомний. Лампа гнеться в ту сторону, яку вам потрібно, тобто в різні сторони. І давайте ми спробуємо її підключити до ноутбука і подивитися, як, наскільки яскраво вона світить. Ну і ось наш ноутбук з U S B-портом, і давайте ми спробуємо підключити дану лампу для того, щоб подивитися, наскільки яскраво вона світить. В принципі, світіння як такого особливо нема. Ну, може, через те, що я вдень с-, знімаю. Можливо, для того, щоб підсвітити вночі клавіатуру, її вистачить. Ну, ви, власне, все бачите самі. Не дуже яскраве світло, але за свої кошти це нормально. Такий аксесуар пригодиться у подорожах, у кого є павербанк. Підключили собі таку лампочку до павербанку і в палатці чи десь в іншому місці замість ліхтарика можна використовувати ось таку лампочку для того, щоб підсвітити якісь дрібнички. Ну і в принципі на цьому у нас все. Оцінюйте дане відео, діліться ним зі своїми друзями. Не забувайте про конкурси, які регулярно проходять на нашому каналі. А з вами був канал Online Покупка точка U A, і не забувайте, купувати в інтернеті – це безпечно.